Знаєте, мова – це ж насправді щось набагато більше, ніж просто слова. Це, я б сказав, така собі скарбниця, наповнена різними таємницями, якимись прихованими кодами. І от сьогодні ми з вами спробуємо розгадати один із таких секретів. Зануримось у дивовижний світ української фразеології.
Ну що ж, почнімо. І одразу, одразу загадка. Уявіть собі вислів «пекти раків». Ну, що тут думати? Буквально це ж готувати раків, так? Звучить дуже просто і зрозуміло. Але, як ви вже здогадуєтесь, у мові все не так прямолінійно.
То що ж це насправді означає, коли хтось, як то кажуть, пече раків? М?
А ось і розгадка. Пекти раків означає червоніти. Ну, знаєте, від сорому чи збентеження. Ось вона, ота сама мовна магія в дії. Це коли значення цілої фрази, ну, зовсім не дорівнює сумі значень її слів. І от саме ця магія і має свою назву – фразеологія.
І це, до речі, не якась там випадковість. За цією мовною магією насправді стоять цілком чіткі правила. Тож давайте розберемося, як же воно все працює, і познайомимося з ключовим поняттям – фразеологізмом.
Отже, що ж це за звір такий фразеологізм? Ну, якщо зовсім просто, то це таке стійке, нероздільне сполучення слів, яке поводиться в мові як одне ціле. І що найголовніше, його значення завжди переносне, образне, і часто його можна замінити одним єдиним словом.
І є чотири ключові ознаки, які роблять фразеологізм, ну, власне, фразеологізмом. По-перше, це образне значення. Коли ми чуємо «бити байдики», ніхто ж не думає про удари по якихось байдиках, правда? Це просто означає ладарювати. По-друге, відтворюваність. Ми не вигадуємо їх щоразу, а використовуємо як готові блоки. По-третє, у них фіксований склад. От не можна взяти і сказати «як півень лапою», якщо правильно, «як курка лапою». Слова наче приклеєні одне до одного. Ну і по-четверте, в реченні вся ця конструкція працює як один член речення, ніби це одне слово.
Але знаєте, світ оцих стійких виразів набагато ширший. Не все, що звучить так влучно і вкорінено в мові, є фразеологізмом у такому, знаєте, чистому вигляді. Існують ще й прислів'я, крилаті вислови, і дуже важливо розуміти, в чому між ними різниця.
І отут все стає на свої місця. Дивіться, справжні фразеологізми, їх ще називають ідіомами, це якраз оці наші образні нероздільні конструкції. Крилаті вислови – це часто цитати, що мають конкретного автора або походять з якогось відомого твору. А от прислів'я – це вже ціле завершене речення. Така собі народна мудрість у мініатюрі. Ну, наприклад, «не доглянув оком, то вилізло боком».
Окей, з теорією наче розібралися, але виникає логічне питання, а навіщо це все взагалі потрібно? Чому ці фрази настільки важливі? А відповідь проста – саме вони надають мові, ну, знаєте, неймовірних відтінків, емоцій і глибини.
От уявіть, треба описати людину без досвіду. Можна просто так і сказати «недосвідчений». Все правильно, функціонально, але ж якось сухо, правда? Безбарвно. А можна сказати про неї «жовтороте пташеня». Ну, відчуваєте різницю? Це ж одразу малює в уяві цілу картинку, набагато яскравіше, образніше, емоційніше. Або от подивіться на синоніми. Як сказати, що чогось дуже багато? Українська мова пропонує цілий арсенал. Кури не клюють, хоч греблю гати, тьма тьмуща, хоч лопатою загрібай. Це ж фантастика! Кожен вираз – це абсолютно унікальний, яскравий образ.
І те ж саме працює з антонімами, тобто з протилежними поняттями. От хочемо сказати про важку працю. Кажемо «крутитися як білка в колесі». А про ледарство – бити байдики. Фразеологія створює такий потужний, соковитий контраст, якого звичайними словами досягти важко.
Добре, але звідки ж усе це взялося? Ці дивовижні вирази ж не з неба впали, правильно? Насправді, вони абсолютно не випадкові. Це, це, можна сказати, культурний код, Д Н К нації. Це відзеркалення нашої історії, побуту, світогляду, всього, що формувалося століттями. І от зараз буде, мабуть, найцікавіше. Подивіться на сюди. Одне й те саме поняття, але які різні образи. Про людину не надто розумну російською скажуть «винтиков не хватает». Метафора з механіки. А український відповідник – немає однієї клепки. Клепка – це ж деталь дерев'яної бочки. Це образ бондарства, з ремесла. Або інший приклад – важлива персона. Російською – «большая шишка», образ із лісу. А в нас – велике цабе. Слово, що ймовірно пов'язане з козлом-вожаком у стаді. Це просто фантастично доводить, що кожен фразеологізм – це унікальний культурний відбиток. Тож до чого ми, власне, ведемо? А до того, що по-справжньому опанувати фразеологію – це, знаєте, опанувати найвищу майстерність мови. Це показник того, що людина розуміє не просто слова, а й усю культуру, яка за цими словами стоїть. Тому наступного разу, коли почуєте якийсь звичний, влучний вислів, просто на секунду зупиніться і задумайтесь, а яка історія за ним стоїть, які таємні коди сховані у фразах, які ми чуємо і промовляємо щодня.